Наш підрозділ 15-й мобільний прикордонний загін саме добровольцями. Ті, хто виявили бажання захищати Україну, викинути ворога і принести максимальну користь державі, якби захистити кордони, захистити громадян України. Критерії – це гарний стан здоров'я, відсутність судимостей. Це не обов'язково має бути те, що він має військовий досвід. Під час проходження навчання в учбовому центрі їх будуть навчати як індивідуально, так і в складі групи. І після цього тільки вже коли командир побачить, що вони дійсно щось вміють, навчились, будуть залучатись до виконання бойових завдань. Термін навчання не менше 2 місяців. Ми залучаємо добровольців по віковим критеріям від 18 до 57 років. За мобілізацію ця сама цифра від 18 до 60 років.